Сейчас тут Андрій буде делати мега трюк. Ти готовий, братанчик? До трьошечки, буде файна трьошечка.
Да, я.
Андрюха пішов, мотик проїжджає на... Йой-йой-йой-йой-йой. Щось він нерозговорчивий зі мною. Походу обідався. І трьох. Yes! Є! Нормально! <laughs> Йо, всім здорово, з вами Роман Остап і це мій новий відос. Сьогодні ми приїхали сразу на 9 ступеньок. Зараз тут Андрій буде делати мега трюк. Ми вже проскатались, у нас вже такий жорсткий вечір. Но Андрій готовий, ти готовий, братанчик? До трьошечки, буде файна трьошечка.
Да, я. Да, дивіться, чи не буде машин.
Легенька. Машин не буде, все для тебе, братик.
Ні, не втикайте, втикайте. Все, я пригаю, а дальше, короче.
Все, Андрій настроївся. Дропаєш, перше дропаєш, і після того робиш 360, ребята. Да, 360. Це буде мега сильно. Пацани, готуйте телефони. Андрій, телефон витягуй свій. Дай для зйомки. Перший дроп. Дроп як? Ой-ой-ой, в Нарнію попав.
Думав, дроп, типа, ну, чуть дальше улетів аж сюди.
Жорсткий думав? Коротше, за много ходів. Так, дай свій телефон пацанчикам, най знімуть.
Ну да, чуть менше.
В смислі, ні-ні-ні.
Не-не-не, ви що? Вже все. Знімайте.
А, тільки що Андрію там захисне скло тріснуло. Та дай, та ніхто, та дай комусь, та що, та то один раз так вийшло. Коротше, захисне скло тріснуло в нього.
Все, так нельзя, просто.
Випав телефон, там давав чуваку.
Мені на де гарно повернувся.
Та зато боїться давати телефончик. Андрій, надо тобі шлем надіти, чуєш? Бар, дай шлема. Витягни шлем з портфеля. Надо все, щоб було безпечно. Безопасність прежде всього. Дивись, який шльом подгон. Нормальний? Він дерев'яний чи який? Ху-ху-ху.
О, це апостола сейчас залітає.
Апостол Даніїл. Передаємо привіт тобі. Твій шльом.
Ну все, значить, сейчас залітає.
Шльомік надів. А ну йди сюди, йди сюди. Тест-драйв. Та дай тест-драйв, та йди сюди.
Не надо.
Та сука, йди сюди.
Ей, ти, бля.
Ну ладно, ладно, най настроїться, я йду подберу. Дуже чіткий ракурс. Чекай, може звідси? Ну да, давай звідси лучше. Ой. What the fuck, motherfuck? Що происходит? Едіка чуть не задавили. Хочу вас скоро попередити, що буду робити прямі трансляції, так що поставте біля кнопки підписатись або subscribe колокольчик, щоб ви все знали, коли я заходжу в прямий ефір, будемо там общатися, будете там донати скидати, коротше, все, завдання якісь робити, буде максимально інтересно, так що давайте поставте колокольчик, щоб ви просто вам висвітлювалося так, бум, Роман Остап почав пряму трансляцію. Все, ребята, ставимо прямий той. Ставте, коротше, колокольчик, вот і все. Бери розгон і їдь. Андрюха пішов, мотик проїжджає і на... Йой-йой-йой-йой-йой, братик.
А що це було? У мене нога слетіла.
Ти не ожидав, ти думав, що ти зробиш 540, перекрут пішов.
Ні-ні-ні, я вземлився і почав.
Перекрут пішов, брат.
Та який
Перекрут глобальний.
Отак всадив і в тебе ноги слетіли.
На переднє колесо.
Да ну.
На переднє колесо.
What the fuck, motherfuck, що здесь
А, переподжав.
Сука, в тебе ноги слетіли.
происходит? Що з тобою?
Все, я переподжав.
Тільки тримай по центру, якщо будеш знімати, не випускай із квадратика по центру, бо якщо типу обріже трохи, то пізда буде.
Все, да, тримай.
Типа, що?
А, я поджав, бля.
Тільки по квадрату тримай, от, типу, що по центру.
Не поджимай.
Давай, давай, давай,
Поджав просто.
Все.
сделаем, блядь.
Ти зробиш. А ти з 9 не робив? А з 8 робив?
Ні, давай. Да.
Да, він пройшов цей етап 8, тепер 9. Продивись нормально.
Я не перекрутив.
Ну, типа.
Де я перекрутив?
Коротше, давай, ти не перекрутив, ти зробив майже. Давай, бо ти тест-драйв не пройшов.
Та ну все.
Все, чувак, тепер буде. Давай 5. Та дивись в камеру, щоб мама сказала гордость Лондона.
Та бля.
Так, мені мама дзвонить, перерив технічний. З мамою поговорив, мама питала, чи не буде доща. Я сказав, що не знаю. І Андрій добирає трьоху. Все, ти готов? Ну, собирайся. Бля, щось він нерозговорчивий зі мною. Походу обідався. Вроді нема за що. Стоп. Якщо я вилізу на мусорник. Не, це щось дуже жорстко. Поэтому зробимо кадр лютий. Бо щас мусорник упаде і не буде кадра. О, оце топ, вроді би. Андрій затягує шнурки і готується. Вже встав. Так, отдаляємо. Ого! Ви поняли, наскільки він далеко? Стоп, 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 стоп! Машина. І тут машина. А, подивитись? О, нормально, нормально. Зараз подивляться, що происходить, навіть люди з машин. Всіх собираємо, щоб всі бачили, що происходить. Легендарний момент. Андрій купив, кстати, вчора нову раму. І на ній делає трьоху. На. Йо-майо! Його щось вжимає дуже сложно. Нормально? <laughs> Оцінили. Зараз він добере нормально. В прошлому відео я вас попросив от скинути мені просто пару гривень, чисто в знак подяки, що я вам знімаю відео, бо я не роблю ніякі спонсорські підписки, то все. І що ви думаєте, мені почали люди кидати. І мені не сложно от вставити всіх цих людей, хто мені вже накидав. Ну, тому що і мені приємно, і їм приємно. Так що, ребята, от лишаю ще плюс тут і номер карточки, ще тут висвітлюється. Якщо хтось хоче мені, типу, допомогти, хоч що, ну просто чисто ради того, що ви подивились відос, вам він понравився, бух можна закинути. І я буду чим чаще відоси випускати, і тим більше мені мотивації буде. Все, от все дуже легко. А тим, хто скинув, величезне спасибо. Все. Покажи ще скоро свою нову раму, бо не бачили. Ану, дивіться, ВТП Думсайер. Дуже-дуже крута рама, і в честь цього він рішив замутити 360 з 9 ступеньок в перший раз в житті. Андрій тут теж щось катається. Андрій, давай ще раз, ще раз попитку. Він, коротше, темщик, завтра їде в город, я не розказую много. На, то він все, він хоче зробити бенгер.
Нахуй ти це розказуєш рекламу?
То я розказую ком.
Іди нахуй, не можу.
<laughs> Спалив, спалив. То я ж тихо, конфіденціально, Андрій. Давай, давай, віп. Він завтра їде в цей мед виготовляти. Пчеловод. Чоловіче, то ти годен чи не годен?
Типа.
Тобі треба в пчеловодіно. Остання попитка бар? Коротше, приїдеш, як зробиш мед, зробиш віп. Давай, удачі тобі. Бам. Скоро ви його, може, побачите. В тюрмі. <laughs> Ладно, шутка, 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 пранки. Дун-ду-ду-ду-дун-ду-ду-ду-дун. Фінальна попитка, я думаю, він зробить. Давай, чувак! На 2х. Приближайся, як таймер. 1х і 0,5 і 3. Yes! Є! Бенгер! Поздравляємо Андрія з очередним бенгером.
Якщо б я настроївся перший раз, я б зробив, ну, з першого.
Це все із-за нової рами?
Це із-за того, що я не настроєний був.
Ні, ну ти зробив трьоху із-за нової рами, чи ні?
А, та ні, я просто зняв.
А, просто для себе?
Да.
Коротше, тоді в слідуючому випуску ставимо його стару раму варену обратно.
Ну,
Бо ця йому не треба. Не допомагають йому нові деталі.
да.
Отакий от вийшов трюк.
Перший раз якась херню зробив.
Я думаю, бенгер.
Теряю.
Всі приїхали спеціально із-за цього трюка. Захотів, зробив уверенно. Головне, робіть уверенно трюки. Бо то ж, якщо не уверенно, можете вбитись нахуй. Пацани, good luck.
Я хотів бажати банік.
Чітко.
Да, в центрі втримав.
Чітко, чітко.
<laughs>
Чітко. Чітко.
Да, сразу все чітко.
Я хотів бажати банік.
Ну ти радий, да?
Ну, <laughs> блядь.
А ну покажи через лінзу.
Не, він не радий. Хорош, хорош, хорош.
Дивіться, як в нього там видно через лінзу. Оп, оп.
Ладно.
Тупо через очки, через камеру поглянули. Ви чуєте цей звук? А знаєте, що це означає? Що Едік замотивувався походу Андрієм. Дивиться, так легко происходить і сам хоче зробити трьоху. Хочеш, Едік?
Та думаю.
Ну подумай.
По угару, типа.
По угарчику чисто лайт, ні?
Я вже делал.
Ну, діло, але це все-таки трьоха не з ступеньки одної, це 9.
Ну давай, давай.
Давай, дропай, тестируй, тестируй. Дропен. Бляха-муха.
А, це о!
Це спіца. Обод? А, обод тріснув, в смислі? Реально обод тріснув.
Ну, блядь, не знаю. <laughs>
Ну, отут в Едіка, типа, є розійшовся обод, але мені кажеться, що це спіца.
Та він поняв, він і так при смерті був.
А от спіца, да?
Ну да, типа того.
О, fucking bye.
Щас позарем. Ну що то йому стало дуже хуйово.
Може, это признак того, що надо, ну, лучше дропнув та й хватить.
Ні, з таким ободом просто нахуй робити.
Да, лучше не надо. Короче, не надо.
Да.
Нас предупредило. Він би дропнув тоді нормально. Хватає. Трьоха була, була, все, не перебарщуємо. Що таке?
О, втикай. <laughs> Тут деформірувався, тут деформірувався.
Обод?
Поняв, що таке?
Ну тут пожорстче.
А, вигнув.
Да, тут пожорстче.
А, дивись, як вигнув обод.
Так в смысле він влетів бах!
Йо-моє. Йопти, так подивись, чувак.
А, так я знаю, втикай.
Дивись. А воно. Ох, бля, а воно не було так.
Ні, якщо б я щас катнув трьох, я би може його і снапнув вообще.
Коротше.
Снапати обод з трьох, блядь, що нахуй?
Та ні, та ти, якщо воно зламається, щоб ти покру не порвав, поняв?
А, ну да, за покру би було обідно.
Да, за покру обідно, бо покра дорога зараз. Десь 1600 гривень, так? 1400?
Стріти, да.
Ну, та лучше не надо. Лучше переспіцує і потім зробить. Після плотного трюка дві води залітає, три. Ну ми, типа, не такі блогери, що знімаємо.
Ми просто п'ємо.
Типа, таке, блядь, ну, воду. Що ти довольний, пацан?
Недовольний, ні?
Нет, мало бенгерів, нестача бенгерів. <laughs> Да-да-да.
Недостатньо трюків, да, бля. Погано дуже. Ми приїхали в парк, і Андрій тільки що зробив перший раз в житті, що?
Маль!
Tail whip зробив, прокрутив раму.
Там не сидіть!
То, що він, короче, там робив десь. Ви бачили кадри, от. І зараз він буде робити tail whip от сюди, от.
Тут уйди!
Андрій, ти зробиш?
Да, надеюсь.
Надієшся? Я теж надіюсь. Давай, чувак. Наблюдайте, чуваки. Йоп твою. Ну майже, ну він тільки що так кричав, бігав, кричав на повну катушку, реально. Давай, Андрій, став ноги просто. І тупо легендарно. Бляха! Чуть-чуть не хватає, просто чуть-чуть. А вже дуже темно, кстати. Но камера витягує все. Возможно, щас цей самий момент. Да йо-моє. Щось не фартить йому, не знаю. І попитка остання. Віпа не буде, все. Пока всім, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, головне, на інсту підписуйтесь, там кожен день відоси. Все, всім пока.